Всім привіт! Мене звати Юліана і я президент цього ліцею. Сьогодні в нашому ліцеї відкривається клас безпеки, тому ходімо, покажу. А ось і він, наш клас безпеки. Тут у нас є багато різних зон, наприклад, зона, де є вогнегасники, можемо навчитись гасити пожежі на перших їх стадіях. Ось речі, прилади, які призводять до цих самих пожеж, коли люди необережно ними користуються. Також зона домедичної допомоги, тут ми можемо тренуватись надавати цю саму домедичну допомогу. Тут ігрова зона для маленьких дітей, які будуть також собі приходити в цей клас. Тут ми бачимо протимінна діяльність, речі, до яких не можна доторкатись руками, можемо побачити, як вони виглядають. Також зона радіаційний та хімічний захист та засоби рятування на воді. За допомогою цих речей ми можемо надати допомогу людині, якщо вона її потребує на воді. Також клас забезпечений різною технікою для нашого легшого навчання.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Бережіть себе та своїх близьких. Пам'ятайте, безпека понад усе!